Привіт, шановні друзі! Знову радий вас вітати на нашому каналі Carp Drive. І сьогодні ми з вами поговоримо на одну дуже цікаву тему, яка хвилює дуже багатьох рибаків. Це тема буде канальний сомик. Вірніше, не канальний сомик, а як і чим відсікти канального сомика для того, щоб ловити карпа на дикій водоймі. Поїхали! І так, сьогоднішня тема наша – це як відсікти канального соміка. Фактично 21-22 рік я більшість свого часу проводив на диких водоймах Старовижівського району, Ратнівського району. І фактично маю достатньо досвіду для того, щоб поділитися з вами саме цією інформацією. Скажімо, на такому водоймі, як Лютка Старовижівського району, де є багато канального сомика, але він невеличких розмірів, він не завдавав такого клопоту, і тому коропа я ловив без проблем. Для цього вибирав трошечки крупнішу фракцію, це пеллетс, можна було навіть 6-8 мм вибирати Black Halibut з тигровим горішком, з невеликим добавлянням кукурузи, і ставив насадочку навіть на той самий поп ап 8 чи 10 мм, чудово брав короп. Тобто таких моментів не хвилювало. Така сама ситуація була і на Ратнівщині, на водоймі Гірники. Ця водойма знаходиться недалеко від Білорусі, досить цікава водойма, я би сказав, напівдика, тому що перебуває в зоні села, але в той же момент якоби, ну, на окраїні села. Там теж не було проблем більше з канальним соміком, хоча в нього там теж було, скажімо, фідеристи нього ловили по повній програмі. Кормився крупнішої фракції, ставив так само невеликі насадки, ставив на поп-апи навіть 10 мм. Більше турбувало, я би сказав, стіна зіль, яка йде перед звалом, і це мене більше турбувало. Тобто відсікався канальний сомик досить таки легко. Але я думаю, вас зацікавлять два інші водойми, де яких я був досвід з цих водойм. Одна з них – це також напівдика водойма, яка знаходиться в черті села, яку трошечки зариблювали карпіком.
де канадський сомік уже не маленький, а, скажімо, від 200 грам і майже до кілограма. Якщо ти вцепиш поп ап 8 діаметру, який закинеш удилище в точку, то 100% він засяде. Що я робив в даному випадку? В даному випадку соміка можна відсікти перше кормом, друге насадкою. Який корм рекомендується використовувати саме в тих місцях, де є канальний канадський сомік? Перше, це крупніший пеллетс. Беремо 14-20 мм Black Halibut. Цей пеллетс, він попадає в воду, набухає, тримає об'єм, поки його не почне споживати риба. Друге, це тигровий горіх. Обов'язково тигровий горіх. Це є один із кормів селекційного походження, який відсікає нам дрібну рибу. Третє, це варений бойл. Варений бойл перерізаний наполовину, навпіл. Не на 4, не на 8, а іменно навпіл. Чому? Тому що коли він падає напівсферою на дно, дрібна риба не може його смоктати, тим більше з'їсти. Він предназначений для великої риби. Ну і четверте, можна додати кукурузу, ну, для того, щоб, скажімо, якусь рибу зорієнтувати по відношенню до, що це є корм, і цей корм для неї є безпечний. Фактично, 4 корми нам потрібно для того, щоб відсікти канального соміка. Цього буде цілком достатньо. По насадці. Для того, щоб довго не говорити, перегляньте буквально двоххвилинне відео, де я знімав його восени, це був жовтень місяць, я поїхав на цей водойм. Там водиться невеликий карпік, але соміка просто тьма, тьма тьмуща того соміка. І як я ловив цього коропця на цій водоймі, що я насаджував, будь ласка, зараз перегляньте. Ловимо ми на насадки Carp Drive. На даній водоймі є дуже багато так званих рагулів, тому ловимо ми на насадку тигровий горіх баланс від 2,12 мм. Поп ап тигровий горіх балансуємо з крильом 3DX разом з попапчиком. То тут більше працює помаранчевий колір, і тому я крепко не заморачувався, остальні баночки відійшов. Діпуємо в Deep Liquid криль, гарно підходить саме під нашу сьогоднішню ловлю. Запах, аромат просто бомба. Рибка клює, ловиться. Стік, зараз перейду до того, чим кормився, що у нас там в пакетиках. У нас в пакетиках, як завжди, стік мікс 3, 3Х або 4Х, досить таки позитивний, гарний та хороший. Ось так виглядає наша насадочка. Тобто йде криль 3DX.
Криль ягода 3Х серія попапчик. Кидаємо для перевірочки гачочок номер 8 корда кренк. Насадка балансує, гарно стоїть. Все чітко. Насадка зверху помаранчева, ну досить класно відзивається риба саме на цей колір. В даному випадку, що я показав вам насадки більше, скажімо, такої, більшої форми. Вся причина в тому, що тут багато знаходиться канадського канального соміка, і коли ставиш попап в 8, він туди сідає на раз. Тому приходиться використовувати насадки 12-14 мм, 14 це бойл криль 3DX, який дуже класно себе зарекомендував в цьому році. І з попапчиком 10 мм тигровий горіх, кальмар полуниця бергамот або криль ягода, або балансова насадка B2 тигровий горіх, кальмар Робін Ред або криль, кальмар криль. Це фактично ті насадки, які я використовую на цій водоймі. Без проблем, рибка підходить, рибка клює. От на що, те, що я казав. Кальмар 3, криль 3DX плюс попапчик. Тигровий горіх або, ну, немає значення, аби була помаранчева шапочка. Клас! Фактично буду завершувати сьогоднішню рибалку. Зловили пару таких от карпіків, двоєчок. Таких от красавчиків. Невеличкі, правда, але трошки травів получив, тому що все-таки як не крути середина осені. Отже, в цьому відео реально видно, що для того, щоб відсікти канального соміка, я використовував дві насадки. Це насадка кріль, де вона у нас тут? Кріль 3DX 14 мм. І поп ап, там у нас був кальмар полуниця бергамот, або можна так само помаранчевий варіант мандарин, або можна ту саму грушку, кислу грушку, або можна ту саму криль-креветку. Тобто у нас виходить, що ми поєднуємо два бойли, робимо їх збалансованими. Так як це виглядає в даному випадку на малюнку. У нас іде балансова насадка, яку фактично не може смоктати канальний сомік. Він може не смоктати, але за рахунок того, що ми даємо більш корм більшої фракції, який зацікавлює ту рибу, яку нам потрібно, він фактично не може не скатати. Це перший варіант. Другий варіант, який ми використовували, це насадка баланс B2. В даному випадку це у нас був тигровий горіх 12 мм. Ця насадка теж не давала проковтнути насадку канальному соміку, при тому, що вони реально там здоровенні. І не давала можливості йому засіктися і, відповідно, не призводила до відповідних проблем. Третій варіант, який був актуальний для теплої води, особливо літом, скажімо, на цій водоймі. Того, що нагадую, що рибку я ловив в середині жовтня, а в серпні місяці або тигровий горіх з попапчиком. Так само звичайний зварений тигровий горіх. Зверху йде попапчик, який обрізається на половинку, в залежності від плавучості, перевіряємо в баночці. І закидали в точку. Або два тигрових горіха. Тоді канадський сомік 100% не брав цю насадку і клював тільки той короп, який треба. Це один із варіантів. Але в мене ще, крім цього, ще є досвід на одній із чудових водойм нашої Волинської області, Ратнівщини, це озеро Самари. На жаль, в Україні йде рік, як йде війна. І я дуже-дуже класно відловився на цій водоймі. І я розкусив його. Я знайшов всі фішки і всі нюанси для того, щоб ловити класного, гарного, трофейного дикого коропа. І, на жаль, це були мої останні рибалки у 2021 році. У 2022 році прийшла весна, а це село Самари знаходиться на відстані 3 кілометри від українсько-білоруського кордону. І, на жаль, той рік я взагалі не ловив. Надіюсь, у 23-му році Україна переможе, я обов'язково поїду туди для того, щоб порибачити, для того, щоб передбачити від душі. Там теж дуже великий канадський сомік. Бере на попапи 8-10 мм. Скажу так, що насадку я ставив схожу, таку як на попередній водоймі, але це була насадочка уже не кріль, а сквіт. Не знаю чому. Ось на сквіт. Не знаю чому, але сквіт 3D там працював набагато класніше і працював він з насадочкою кукурузка. Так само робив балансову насадку. Насадка 3DX 14 мм, і попапчик, вона відрізається зверху, а попапчик на половинку і з'єднується. Він класно працював. Він мене взяв декілька карпів. Такою насадкою я взяв на цій водоймі, саме в дві останніх рибалки. Пробував ставити баланси, баланси не працювали. Працював так само насадочка, це більше по нічній рибалки, то що водойма була, і днем клювали вночі. Відсікала класну рибку насадка з пеліцом насадочним Red Krill 14 мм або 20. Правда, соміка відсікав, але частенько залітав до нас лящ. І лящ, скажімо, такий нормательний, кіло півтора залітав. Ну, слава Богу, що соміка не було, лящ це теж риба, і це теж <laughs> все добре. Але основною все-таки Основною перевагою в тому, що до мене на точку не заходили канадські соміки, це є, звичайно, корм. Скажу один нюанс, що якщо брати ці дві водойми, аналізувати, то між ними є дуже велика різниця. Якщо на першій водоймі у нас хорошо працював кріль, хорошо працював тигровий горіх, діпував я стільки ліквідом, діпліквідом, крильом, то на другій водоймі протилежно зовсім інше. Якщо насадка на першій була помаранчева, на другій вона була жовта. Тобто на одній працював тигровий горіх як насадка, на іншій він взагалі не працював. Тобто риба чудово знає, що карп кормився тигровим горіхом, тому що, скажімо, він коли ловиш карпа, особливо на дикій водоймі, хочеться зробити якусь класну сесію. Десь витягуєш нього вночі чи зранку, можливості зробити фото чи відео немає, ти його кладеш в мішок для того, щоб він в мішку перебував, вода холодна, небезпеки для риби немає. І коли рибу відпускаєш, витряхуєш мішок і видно, що риба сходила, скажімо, тигровим горіхом. Це є фактор того, що вона кормиться ним, але клювати вона не хоче. Вона хоче клювати на 3DX кальмар. Хоче, щоб я продіпував свій стік в діпліквіді кальмар восьминіг. Хоче, щоб я поставив насадочку пеллетс насадочний. Але в жодному разі вона не хоче брати тигровий горіх і все. Це є досить великою загадкою для багатьох водойм, чому на одній ловиться, а на другій ні. Але той факт залишається фактом. Але, скажімо, той фактор, що тигровий горіх є селекційним кормом і він відсікає рибу, це 100% правда. Фактично, коли я кормився цим кормом і ставив такі насадки більшого діаметру, я не мав проблеми з канадським соміком. Тому що він туди не підходив в цю точку, тому що він там не перебував і він не завдавав нам клопоту. Якщо вас спробуєте ці варіанти, і якщо вони в вас не спрацюють, значить треба знайти ще якийсь варіант. Можливо, достатньо взяти бойла великого прикормочного, розрізати наполовину, зрізати краєчки, так само поставити попапчик. Можливо, цей бойл прикормочний буде у вас працювати. Можливо, взяти розчинного бойла або взяти фруктовий варіант, там тигровий горіх, наприклад, взяти кукурузу, взяти сливу, взяти полуницю. Тобто попробувати варіанти, на яким короп зацікавиться, при тому у нас на гачок не буде сідати канальний або так званий канадський сомік. Того що він є проблемою, він є в багатьох водоймах, і це фактор того, що він заважає ловити рибу, таке є. Але я думаю, що Ви обов'язково з цим спораєтесь завдяки продукції Carp Drive, завдяки моїм порадам, моєму достатньому досвіду, з яким я з вами поділився, розповів. І ви обов'язково відсічете канадського соміка з своєї точки і будете ловити класну драйвову та велику рибку. Це фактично все, про що я хотів з вами поговорити в цій передачі. Я думаю, поради вам будуть хороші. Обов'язково поділіться своїми трофеями, які ви ловите на дикій водоймі. Якщо дане відео вам сподобалося, ставте лайк, ставте підписочку, якщо не підписалися, дзвіночок для того, щоб постійно отримувати новини про виходи нового відео. А також обов'язково лайк, якщо вам це відео сподобалося. Якщо у вас є свої варіанти насадок та кормів для того, щоб відсікти канального соміка своєї точки, обов'язково пишіть ці коментарі нижче. Також ставте запитання, які б вас цікавили, для того, щоб ми зняли ще нове відео. До нових зустрічей, до побачення, слава Україні! Перемога за нами!